Загиблих українських військових видаляють зі списків, щоб відмовити у виплатах. Ветеранів із ампутаціями відправлять на розмінування. Зеленський визнав втрату Криму, а після обстрілу 17 листопада всі українці будуть без світла 16 годин поспіль на добу. У Києві для молоді відкрилася послуга «полежати у труні», а з повісткою із ТЦК ще буде знижка. А в університеті Вінниці на екранах транслюють імена студентів, які розмовляють російською мовою. Ось такими новинами цього тижня годувала росіян їх пропаганда. Що з цього брехня, що відверта маніпуляція, ми зараз розберемося. Мене звати Вікторія Петренко і це програма «Фейк Ньюс». Українських військових видаляють із бази даних, аби потім відмовити рідним у виплаті допомоги. У таких новинах Агітпроп посилається на відео, на якому дружина загиблого скаржиться на несправедливість. Загиблих ЗСУшників викреслюють із бази даних військовослужбовців. У штабі кажуть, що такої людини немає і ніколи не було. Може, краще нехай запитає у командирів, вони вміють заробляти на трупах, пише під відео Агітпроп.
Дівчатка, допоможіть. Я з такою несправедливістю вже давно не стикалася. Мій чоловік загинув на фронті, але виплат я ніяких не отримала, хоча минуло вже багато часу. Зателефонувала в штаб, а там сказали, що мого чоловіка немає в списках. Ви розумієте? Вони спеціально виключили його зі списку загиблих, щоб ні я, ні моя сім'я нічого не отримали. Ви уявляєте, що вони творять?
Насправді це відео знято агітпропом і не має нічого спільного з реальністю. Викрити цей фейк допомогла фотографія, яку жінка тримає у руках. СтопФейк вдалося з'ясувати, що на ній зображений Андрій Кайнара. Він відомий тим, що був захисником Азовсталі у Маріуполі, де потрапив до російського полону. Після півтора року у неволі Кайнару обміняли, і він повернувся служити у складі 56-ї бригади ЗСУ. А вище згадану фотографію українські ЗМІ публікували у повідомленні про його загибель під Бахмутом у вересні 2024 року. На сайті громадської організації «Полігон-56 Бердянськ», яка опікується сім'ями безвісти зниклих полонених і загиблих воїнів, СтопФейк розшукав фотографію з Андрієм Кайнарою, зробленою з нагоди його повернення з полону. На ній він зображений з Оленою Добичею, головою цієї організації. 18 вересня 2024 року вона і повідомила на особистій сторінці у Фейсбук про його смерть, додавши ту саму фотографію із сайту «Полігон-56 Бердянськ». СтопФейк зв'язався з Оленою Добичею із проханням подивитися відео, що розповсюджується, і прокоментувати ситуацію із видаленням зі списків. За її словами, це відео абсолютний фейк, насамперед тому, що у Кайнари не було дружини.
Андрія знаю особисто. Він не одружений, має сестру. Я особисто дбаю про кожного з 56-ї бригади. І якщо виникають питання, то ми їх вирішуємо та допомагаємо сім'ям. Військова частина з нами співпрацює, допомагає у всьому. Тому це фейк.
Президент України Володимир Зеленський визнав втрату анексованого Росією українського півострова Крим. Агітпроп або стверджує, що таку заяву Зеленський буцімто зробив інтерв'ю американському телеканалу Fox News, або взагалі не вказує джерела цієї новини.
Ной, ты будешь отцом-основателем нового поколения людей.
Да. Я готов, Господи. Скажи, будь ласка, а хто я по національності?
Ты хохол.
Дякую, Боже, що не москаль.
Ной, теперь эта земля твоя. Вот видишь ту гору?
Ту?
Да.
Ну?
Это твоя гора Говерла.
Говерла.
А видишь ту реку?
Ту?
Ту. Это твоя река, Днепр.
Моя Днепр. А, Господи, а что то за полуостров?
Это не важно.
А, ну забыли про него, да.
Ми не можемо витрачати десятки тисяч наших людей, щоб вони гинули заради того, щоб Крим повернувся. Розуміємо, що Крим можна повернути дипломатичним шляхом.
Однак це фейк. Напередодні поширення фейку 20 листопада 2024 року Fox News дійсно опублікував уривок з інтерв'ю із Володимиром Зеленським, де той говорив про Крим. У цьому ролику кореспондент телеканалу Трей Інгст поцікавився у президента можливістю територіальних поступок задля досягнення мирних домовленостей з Росією. Зеленський однозначно відповів, що це неможливо.
Йдеться про ті території, які були окуповані Путіним до повномасштабного вторгнення з 2014 року. Юридично ми цього не визнаємо. Ми цього не приймаємо. З іншого боку, ми розуміємо, що поки не маємо такої сили, аби зі зброєю в руках відкинути Путіна на лінію 1991 року.
Потім Інгст поставив уточнююче питання про анексію Криму Росією.
Ми не можемо витрачати десятки тисяч наших людей, щоб вони гинули заради повернення Криму. Ми розуміємо, що Крим можна повернути дипломатичним шляхом.
StopFake також прослухав інші уривки інтерв'ю, які публікував Fox News, і не почув з вуст президента бодай натяку на відмову від українських територій. Агітпроп вигадав та приписав визнання Зеленському для чергової спроби узаконити анексію українського півострова. Російські канали, посилаючись на заяву Укренерго, поширили інформацію, що після російського обстрілу 17 листопада 2024 року всі українці будуть без світла по 16 годин поспіль на добу.
Як і очікувалося, енергетика України навряд чи зможе забезпечити своїх громадян світлом та теплом цієї зими. На фоні сьогоднішніх масованих ударів Збройних сил Російської Федерації по двох ГЕС та трьох ТЕС, а також ряду підстанцій, вже з завтрашнього дня в усіх українських регіонах пройде відключення світла по 16 годин поспіль на день з 6:00 до 22:00.
Утім, це неправда. 17 листопада 2024 року Росія завдала масованого комбінованого удару по об'єктах енергетики по всій Україні. У результаті пошкоджень зазнала енергетична інфраструктура у Вінницькій, Волинській, Рівненській, Дніпропетровській, Івано-Франківській, Одеській областях. Станом на 19 листопада найважча ситуація була в Одесі. Місто частково знеструмлене, діяли екстрені відключення.
В Одесі жителі одного з мікрорайонів перекрили проїжджу частину дороги. Люди скаржаться на відсутність світла майже 2 доби.
17 листопада Укренерго анонсувало запровадження обмеження постачання електроенергії з 18 листопада по всій Україні з 6 ранку до 22:00. Але це не означає, що світла не буде 16 годин поспіль. Наступного дня обмеження почали діяти у більшості областей, світло подавали за графіком і одночасно вимикали дві черги споживачів. 19 листопада час відключень продовжили до 23:00, але з 6 ранку до 7 ранку, з 9 ранку до 14:00 та з 18 вечора до 23:00 запровадили відключення лише однієї черги. До прикладу, у Києві, згідно з графіком, станом на 19 листопада у кожній черзі, загалом їх 6, світла може не бути до 7 годин. Проте знову ж не поспіль – 3 години вранці або вдень і 4 години ввечері чи навпаки. Аналогічна ситуація у Дніпропетровській області, де обмеження можуть тривати до 7 годин на добу. У Житомирській області електроенергії не було сумарно не більше 4 годин на добу. На 20 листопада Укренерго анонсувало послаблення відключень. З 6 ранку до 22:00 діятиме лише одна черга відключень. Також, за даними ДТЕК, з 20 листопада на Одещині запровадять планові відключення замість екстрених.
Ситуація в Одеській області дозволяє повернутися до графіків стабілізаційних відключень.
В Україні з'явилася нова послуга – полежати в труні, щоб перебороти страх смерті та набути внутрішнього спокою і впевненості. Згідно з публікаціями, послуга орієнтована переважно на молодь, а для призовників, які пред'являють повістку з територіального центру комплектування та соціальної підтримки, передбачена навіть 50% знижка. Для підтвердження цієї інформації користувачі діляться зображенням рекламного флаєра. На ньому зазначено, що компанія пропонує полежати в комфортній труні протягом 60 хвилин. Також є контакти служби, номер телефону та її адреса.
Зважаючи на те, що лише в Києві діють 3 такі пункти релаксу, з лежанням у трунах послуга має популярність. Клієнти вказані абсолютно конкретно. Це ті, кому через певний час доведеться вирушити на передову. І з великою ймовірністю звідти повернутися вже не в бутафорській труні, а в справжній. І полежати в ній доведеться вже не 60 сплачених хвилин, а вічність.
Насправді ця інформація є хибною.
На рекламному флаєрі з пропозицією полежати у труні вказано номер телефону для зв'язку, а також три адреси: місто Київ, вулиця Миропольська, провулок Лужевського, вулиця Стеценка, 18. StopFake встановив, що цей номер належить Київській похоронно-ритуальній службі «Траур». Компанія дійсно має три філії, адреси яких збігаються із зазначеними на флаєрі. Проте на офіційному сайті служби «Траур» інформація про послугу полежати у труні відсутня. Компанія надає стандартні ритуальні послуги, транспортування, організацію похорону, кремацію, оформлення документів, догляд за могилами, а також продаж ритуальних товарів. StopFake зв'язався із власницею похоронно-ритуальної служби «Траур». Під час телефонної розмови вона заявила, що компанія не пропонує таких послуг, а флаєри, зображені на фото, їм не належать. За словами власниці, інформація, що розповсюджується в мережі, має провокативний і дискредитаційний характер, спрямований проти її бізнесу. Компанія має намір подати до суду на винних. Також власниця зазначила, що наразі вони не використовують таку рекламу. За даними сервісу «Осавуль», вперше інформація про таку послугу з'явилася у пропагандистському телеграм-каналі «Укропський фреш» увечері 19 листопада. Після цього її підхопили російські новинні сайти, зокрема «Аргументи і факти», а також схожі на ботів акаунти в X, поширивши цей фейк вже англійською мовою. Ймовірно, пропагандисти створили цей фейк, надихнувшись нещодавньою новиною з Японії. Там 120-річне похоронне бюро справді запустило послугу, де відвідувачі можуть полежати в труні, щоб поміркувати про життя і смерть. Міністерство оборони України знайшло застосування інвалідам-ветеранам і збирається відправити їх, а також жінок на розмінування території України.
Однією з головних цілей протимінної діяльності в системі Міністерства оборони є рівний доступ до роботи в цій сфері, зокрема збільшення залучення жінок, ветеранів, осіб, які постраждали від вибухонебезпечних предметів та осіб з інвалідністю.
Російське видання «Вєсті» пише, що через неукомплектованість підрозділів та гострий брак живої сили в Україні людей з ампутаціями беруть не лише в сапери, а й у піхоту. А пропагандистський сайт «Цареград» взагалі заявляє, що київський режим вирішив змусити брати участь у розмінуванні території, як вони пишуть, малокорисних членів суспільства. Однак повідомлення про те, що Міністерство оборони України нібито надсилає людей з інвалідністю на розмінування, є черговою маніпуляцією. В Україні програму працевлаштування людей з інвалідністю реалізує ООН. У рамках цієї програми Міністерство оборони України розширює можливості працевлаштування у сфері розмінування і очищення територій для жінок-ветеранів, які постраждали від вибухонебезпечних предметів та осіб з інвалідністю.
Однак це не означає, що ці люди безпосередньо працюватимуть із мінами. Основна мета програми – забезпечити рівний доступ до праці, створюючи комфортні та безпечні умови. Перші учасники проєкту, четверо постраждалих від вибухонебезпечних предметів українців, вже отримали роботу в The Halo Trust, де вони аналізуватимуть знімки із супутників і БПЛА для виявлення та картографування забруднених мінами територій. Ці фахівці пройшли навчання в рамках програми, яка акцентує увагу на технічних і нетехнічних навичках, необхідних для роботи у сфері протимінної діяльності. У Міністерстві оборони України зазначають, що вони намагаються надати рівний доступ до роботи у цій сфері, зокрема й задіявши ветеранів, які постраждали від вибухонебезпечних предметів.
Сьогодні велика увага приділяється впровадженню політик, які забезпечують рівний доступ до роботи у сфері протимінної діяльності, створення спеціалізованих навчальних програм, які включатимуть як технічні, так і нетехнічні навички, необхідні для роботи у цій сфері, та створення умов, що забезпечать комфортне і безпечне працевлаштування.
Також зараз активно розробляються стратегії адаптації та працевлаштування ветеранів війни. Згідно з даними дослідження, здійсненого Українським ветеранським фондом, майже 30% ветеранів не можуть знайти роботу, хоча ринок праці потерпає від дефіциту кадрів.
Ми хочемо повноцінно працевлаштовувати ветеранів. Іншого шляху, ніж безбар'єрність та інклюзія, просто немає. Чимало людей із бойовим досвідом, з інвалідністю, які могли б працювати, якби умови праці їм підходили, не можуть реалізувати себе на ринку праці.
Станом на 5 жовтня вибухонебезпечними предметами забруднено 128 тисяч квадратних кілометрів суші та 14 тисяч квадратних кілометрів акваторії, що становить близько 25% всієї території України. Ці ризики впливають на життя понад 6 мільйонів українців. В одному з університетів Вінниці на екранах показують прізвища студентів, які під час перерв спілкуються російською мовою. На супровідному фото дійсно видно екран із якимось списком.
У Вінницькому університеті на екранах транслюють імена студентів, які на перервах спілкуються російською. Наступний крок – носити на одязі жовту зірку?
Однак ця інформація не відповідає дійсності. Пропагандисти використали архівні фото, помістивши їх у хибний контекст. Фотографії були зроблені у листопаді 2023 року та опубліковані на сайті вінницького видання «20 хвилин». У публікації йшлося про те, що керівництво Вінницького національного аграрного університету у такий спосіб бореться з прогульниками. На двох великих екранах транслюються прізвища студентів, які пропускають заняття.
Навколо мене крутяться вільні анархісти, я вже не знаю, що їм розповісти. Навколо ходять одні провокатори, придумали собі, що вони імператори. Та-да, багато втрат, В халепу втрапили, і з часом попадали вони їм.
Тоді ця ініціатива викликала широку критику як з боку студентів, так і громадськості. Народна депутатка, очільниця підкомітету з питань вищої освіти Юлія Гришина однією з перших звернула увагу на такі дії університету. Вона назвала трансляцію дошкою ганьби та порівняла її із практиками радянського часу.
На вулиці 2023 рік, а Вінницький аграрний університет вирішив повернутися до часів радянщини. На фото діджиталізована дошка ганьби. Спосіб привселюдно присоромити студентів, які нібито не відвідують пари.
Журналісти 20 хвилин звернулися по коментар до юристки Аліни Шеремет. Вона зазначила, що згідно із законом України про захист персональних даних, без згоди суб'єкта персональних даних не можна розповсюджувати інформацію, яка дає змогу його ідентифікувати. Також нагадаємо, що 1 жовтня народна депутатка від партії «Голос» Наталія Піпа зареєструвала у Верховній Раді України законопроєкт за номером 12086, який може зобов'язати учасників навчального процесу використовувати державну мову як в освітньому процесі, так і на території навчальних закладів. У документі запроваджується поняття «україномовне середовище», і керівники навчальних закладів будуть зобов'язані створювати таке середовище. Міністерство освіти та науки підтримало цей законопроєкт, але з певними зауваженнями.
На чому я хотів би закцентувати увагу, це на тому, щоб ми в будь-яких рішеннях, які захищають українську мову, передбачили можливість рівноцінного, рівноправного розвитку мов національних спільнот Європейського Союзу. Це, безумовно, ні в якому разі не поширюється на мову країни-агресора. Ми розуміємо, що мова використовується як зброя, як передумова для агресії. Тому ми дбаємо про мови корінних народів, мови національних спільнот і, перш за все, за розвиток української мови. Тому законопроект ми підтримуємо.
Проте законопроєкт за номером 12086 все ще перебуває на розгляді профільного комітету Верховної Ради України, а тому жодної заборони на використання російської мови на перервах не існує. Отак російські пропагандисти не стомлюються вигадувати все нову і нову брехню про Україну і світ. Ми ж закликаємо вас підтримувати інформаційну гігієну і не вестись на гачок російської пропаганди. Натомість довіряти інформацію лише з офіційних джерел. Разом до перемоги. З вами була Вікторія Петренко. Побачимося.